Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну, невелику за розміром, проте дуже ненажерливу рибу – це ротань-головешка. Ротань-головешка або головешка амурська – прісноводна риба родини головешкових. Тіло завдовжки до двадцяти п'яти сантиметрів, витягнуте, товсте біля голови та сплюснуте з боків. Голова дуже велика, нижня щелепа довша за верхню. Зуби багаторядні. Тіло та більша частина голови вкриті досить крупною лускою. Забарвлення зеленувато-сіре з темними плямами, самців у нерест майже чорне. Виходець з водойм Далекого Сходу. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році потрапив до Європи як акваріумна риба, а потім у природні водойми. Наразі мешкає у європейській частині, Сибіру, Казахстані та поширився країнами Європи. В Україні зустрічається з кінця сімдесятих років у водоймах Західної України. Мешкає у басейнах річок Дністра, Прута, Дніпра, Дунаю, а також Південного Бугу. Головешка відрізняється великою витривалістю та екологічною пластичністю і може жити у водоймах, які промерзають наскрізь або повністю пересихають, у воді з малим вмістом кисню або навіть у болоті. При несприятливих умовах занурюється у мул. Ненажерливий хижак, що атакує будь-яку здобич, меншу за нього за розмірами. Живиться також ікрою риб та органічними рештками. Тривалість життя цієї риби у водоймах Європи становить вісім-десять років. Статевої зрілості досягає у три-чотири роки, сягнувши довжини п'ять-сім сантиметрів. Нерест біля берегів, починаючи з травня, при температурі води від п'ятнадцяти градусів Цельсія. Плодючість до чотири цілих п'ять десятих тисячі ікринок, які відкладаються на водну рослинність чи твердий субстрат. Під час інкубації ікру охороняє та забезпечує аерацію самець. Вважається серйозним шкідником, який своєю ненажерливістю може суттєво скоротити популяції риб у водоймі, поїдаючи ікру та молодь. Є об'єктом лову рибалок-аматорів, м'ясо риби має гарні смакові якості. Відомо, що рибалки часто називають ротана весняним подарунком. Ця назва не випадкова завдяки тому, що ротан вибирає для житла дрібні водойми невеликої площі і від льоду вони очищаються набагато раніше, ніж річки і озера. Так що поки інші чекають карася і щуку, можна наловити смачних ротанів. Тим більше, що ловля ротана навесні продуктивна, жор у нього буде відмінний. Навесні, на відміну від літа, великий ротан годується найбільш активно. Шанси зловити великий екземпляр помітно збільшуються саме навесні. Влітку ж клювати частіше будуть дрібні і середні особини.
На що краще ловити ротана? Вибір снасті очевидний, і найбільш зручно буде ловити його цими способами: поплавкова вудка, мормишка або донка. Отже, розглянемо плюси і мінуси кожної снасті. Поплавкова вудка є самий явний лідер серед інших снастей. Для лову ротана варто вибрати легку поплавкову вудку, яка буде зручно лежати в руці. Оскільки далеких закидів не передбачається, то і довжина її не особливо важлива. Вибирайте те вудилище, з яким вам буде комфортно. Ротан клює часто і різко, так що рухатися вам доведеться багато. Не обов'язково навіть оснащувати вудилище котушкою, для полегшення ваги можна цілком обійтися простим мотком ліски, прив'язаної до кінця. Волосінь слід брати не дуже товсту, приблизно нуль цілих дві десятих міліметра, однак, якщо ви опинилися на водоймі випадково і під рукою є тільки товста волосінь, це не біда, піде і вона. Розмір гачка теж не особливо важливий, але не варто використовувати дуже великі гачки, ротан любить заковтувати наживку цілком, так що беріть гачок номером три або чотири. Ловля на мормишку. Особливої хитрості тут не потрібно, чіпляєте яскраву мормишку і робите нею будь-які рухи, ротан кинеться на неї не вагаючись. Бували випадки, коли ротаня ловили на гачок, пофарбований в червоний колір. Але я б порекомендував все ж начепити на гачок черв'яка. Ловля на донку не відрізняється особливою хитрістю, так і особливих порад тут дати не можна. Вибирайте не дуже важке грузило, все ж специфіка водойми диктує своє. Прикормка. Прикормлювати ротана немає ніякого сенсу, він і так дуже жадібно бере. Але якщо хочеться приманити більше особин, можна використовувати все підряд, різних хробаків, мотиль, опариш, шматочки м'яса, використовуйте все, що може привернути цього хижака. Особливо йому подобається запах крові. Насадка для лову ротана. Як говорилося раніше, ротань може клювати на порожній гачок, яким дригають у нього перед носом. Однак велику рибу таким прийомом не проведеш. Так що насаджуйте на гачок черв'яка, мотиля, опариша, шматочок м'яса і навіть на плівку, зрізану з шматка яловичини. Ротань з'їсть все, що смачно пахне і ворушиться. Друзі, а ви хоч раз ловили ротаня? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. До зустрічі!